Літописи. Літопис – найдавніший вид літератури. Це розміщені в часовій послідовності короткі замітки й докладні оповідання про історичні події. Літописи одночасно є як історичними документами, так і художніми творами. Літописці розповідали про ті історичні факти, свідками чи учасниками яких були самі, або про які дізнавалися з інших джерел, зокрема з усних народних переказів та легенд. Повість минулих літ – це найдавніший літопис, що дійшов до наших днів. Автором цього літопису вважають Нестора Літописця. Він жив у другій половині XI на початку XII століття. Нестор походив із багатої сім'ї, був освіченою людиною, знав іноземні мови. Коли йому було 17 років, він потрапив до Києво-Печерського монастиря, щоб навчатися. На той час цей монастир був найбільшим релігійним і культурним центром Київської держави. Ченці збирали й переповідали відомості про різноманітні події в житті країни, про те, чим жили наші предки в стародавні часи. Нестор працював над літописом «Повість минулих літ» протягом 20 років. У цьому творі ведеться розповідь про історію України від часів заснування Києва до 1110 року. У літописі подано докладні відомості про розселення слов'янських племен, про їхні вірування, звичаї та мову. Також у ньому йдеться про укладання Святославом миру з греками, про хрещення Русі України Володимиром Великим, про перемогу Ярослава над печенігами, про діяльність Володимира Мономаха. Цей літопис також позначений глибоким сумом із приводу княжих сварок і лиха, заподіяного ворогами. Головна думка повісті минулих літ – захоплення героїчним минулим наших предків.